Можливо, якщо передають вам, щоб ви вже передавали, то передавайте. Тут не час спати, тут час почати активізуватися. От зараз для вас час, все, ви вже насиділись, енергію тут відрівняли, да? І ви вже тепер, тут цікава карта, да, душевного ремесла випадає. Ви тут уже по цій карті знаєте, як... Ви знаєте, як що робити. Це ваша майстерність, це ваш талант. Я хочу сказати, ви вмієте прикрашати душу. Я не знаю, так мені показує, да? Ви вмієте прикрашати душу, ви вмієте розфарбовувати душу і показувати душу. Щось тут про це. Пробудження у вас іде.